Такої заставки у нас ще не було.
Та я думаю, що може її там і не буде, це я просто подурачилась.
Ха, а це дивлячись, хто буде монтувати.
Точно. Всім привіт! Маши окорочком. Є, всім привіт! Давайте всі зробимо вигляд, що ми зараз не сидимо в тому самому одязі, що на минулому подкасті. Можливо, ви і не знали про це, бо ви не дивились минулий.
Да.
Тоді поверніться і подивіться, бо ми ж не дарма його тільки що писали теж.
Дивись, саме тому ми взяли карачка лише на цей випуск, щоб хоч якесь різноманіття було.
А я думала, да, я думала, можна ще місцями помінятися, щоб вас заплутати і ви нічого не зрозуміли. Ну, ми так вимушені писати два подкасти в один день, але зато вони обидві <laughs> майські навчальні гастролі.
Бо у нас майські гастролі. Хо!
Але буде е, дуже зараз корисний випуск про
Жування.
жування. Як діти йому вчаться, що коли виникає, як розвивається навичка жування, які можуть виникати труднощі.
Хм, знаєш, що дуже тематично?
І що з ними робити? Що?
Що в мене на руках лежить об'єкт, <laughs> який жує яснами.
Да, я, до речі, хотіла ще колись в іншому подкасті про це поговорити. Зараз ми розкажемо чого. Але вирішила тоді лишити на це. І дякую, що ти про це згадала. А, тоді вже я почну, а Юлі лишу розказати, чому це стосується...
О, карачка нема зубів. Хо, але я не знаю.
Все заспойлерила. Ні, чому це стосується і твого кота, я хотіла розказати.
Ну ладно.
Ем, коли починається жування? Ми вже говорили неодноразово, що жування ми маємо запропону-, почати пропонувати більш тверду їжу, да, якісь шматочки м'якенькі дітям у віці там восьми-десяти місяців. Їм треба почати, точніше до десяти вони вже мають вміти справлятися з цими текстурами. І погодьтеся, в вісім-дев'ять місяців у дітей ще все одно нема жувальних зубів, щоб почати жувати її ними. Так? Це, ну, так дуже багато вже, де, де вже про це було сказано, ми дуже детально зупинятися не будемо, але у дітей дуже сильні м'язи щелепи, дуже щільні ясна, тому діти можуть жувати яснами. Ви ж не даєте їм погризти грильяж якийсь, ви їм даєте м'які шматочки, вони абсолютно спокійно можуть розчавити їх яснами, і це буде таке відбуватися процес жування ще не за допомогою зубів, а за рахунок ясен. Але він, ну, абсолютно успішний, класний, єдине, трошечки менш ефективний, тому потім ви будете знаходити рештки їжі в калі. Цього теж лякатися не треба.
Але це і з зубами може бути.
Таке і з зубами може бути, так. А...
Ви точно у себе бачили кукурудзу.
Ніколи у себе не бачила кукурудзу, взагалі не знаю, про що ти завжди говориш.
А дивитись треба. І кукурудзу їсти.
От кукурудзу я не люблю, це, звісно, інший момент.
Да. Ну от, наприклад, у мене прекрасний екземпляр, кошка дворова, одна штука, без зуба, точніше, є один зуб цілий, один огризок. О, карачка є огризок.
Огризок зуба, да.
Да. Е, і що? І він, звісно, частіше жре, як гусак.
Ого.
Таким от чином, да.
Да.
Але є в нього спроби, зазвичай вони стосуються мого пальця, коли він намагається щось відкусити. Але коли пропонуємо йому, ну, наприклад, такі, знаєте, смаколики котячі, вони як на ковбаску чимось схожі, на джерки, чи як вони, да?
Да.
От, кабаноси, типу такого плану.
Але вони м'якші. Ну, палички просто такі.
Да, котячі, котячі. Ну, може, у людей нема котів.
Палички, тому й кажу.
Палички з дерева, вони жорсткі. Ну, в общем, ви зрозуміли. От, то він його деколи намагається так
Да.
цілком вдало.
Зірка.
Да. О, а ще він так намагається їсти <laughs> мої бутерброди.
Твої бутерброди.
Да, він, знаєте, він дуже любить приходити за стіл, в нього шикарний харчовий інтерес. І коли я їм, наприклад, якийсь бутерброд з маслом, наприклад, а ще краще з якоюсь печінкою тріски, то він може, ну, я їм, він переді мною сидить і деколи може так попросити, я не з брезгливих, типу, він глистований, я йому завжди даю, і він може намагатись робити також оце. От, і таким чином відгризати собі шматочки.
Отак. Це ми так трошки відійшли від теми, але, думаю, основна ідея зрозуміла. Ми не чекаємо зубів, ми пропонуємо дітям їжу раніше. І тут е, тепер хочу перейти, хочемо перейти до теми, яку я... Е,
А може, я не хочу. <laughs> Я сьогодні, бачите, в якому настрої.
тоді їй доведеться. То їй доведеться послухатися. Е, я, мене це так, знаєте, дуже здивувало в свій час теж. І думаю, і для вас це буде новиною, що, ну, процес жування, він не засвоюється, ця навичка не набувається дитиною так, що, типу, ну все, почну жувати. Там
Народився, почав дихати, а потім доріс до восьми місяців, почав жувати.
Почав жувати. Це теж навичка, яка відбувається дуже поступово, і вона насправді досить складна. Перше, в першу чергу дитина вчиться не жувати, а просто е, рухати язиком вбік. Просто, ну, цілим язиком. Тому що це...
Розумними словами це називається латералізація язика.
І це потрібно для того, щоб, власне, на ясна цю їжу взагалі вкласти. Бо як вона туди там опиниться, якщо вам хтось запропонував маленький шматочок, або ви взяли і поклали собі до рота, то його ж треба якось покласти на ясна, це вже задачка, нічого собі насправді. Тому треба навчитися рухати язиком. І спочатку дитинка вчиться рухати просто отак цілим язиком.
Угу.
Потім дитинка вчиться рухати краєчком язика.
Кінчиком, так.
Кінчиком, да. Кінчиком язика і, і щось робити тільки ним. Потім у неї з'являється оця вертикальна історія з щелепами.
Така.
Да? Да.
Пум-пум-пум. В англійській літературі це називається munching.
Да.
Ну, типу, це не просто як, типу, chewing, жування, а саме munching як таке подрібнення. От, але в українській мові це все, да, все жування.
Все жування, на жаль. Так, і спочатку виникає оця історія просто вертикальна. Мені сподобалось, як ти показуєш. Потім, Да, я розумію, я ж тому кажу, що мені подобається.
Це ж як Людям пояснюю, може, якщо що.
Да, зуби. Тільки мало, звісно, як у окорочка, ну ладно. Більше, але.
Ну чого, у восьмимісячної дитини також чотири, типу, цілком може бути.
Потім з'являються отакі трошки вертикальні рухи щелепи. Ну, да, якось так.
Вони вже є. Ну, а далі вони такі по діагоналі, типу, може з'являтись нижня щелепа, вона може починати ходити якось так трошечки з закосом на ротаційне жування, яке виникає наступне.
Да, я про це і кажу.
І це вже виникає, знаєте, ви можете собі уявити, як жує корова.
Наступне. Або як ви жуєте жуйку, або як ви жуєте якесь м'ясо. Насправді, я просто коли про це все почитала і почала пробувати розуміти, що відбувається у мене в роті в цей момент, а у мене слини купу виділяється.
І хочеться пожувати ротаційним жуванням.
І я прям така, о Боже! І я там часто е, розповідаю батькам, як важко жувати гречку, бо вона розсипається в роті. І я, коли, знаючи все це, намагаюся собі уявити, що у тебе по всьому роту розвалюється та каша, а ти ще не вмієш язиком її згризти, я прям така, о Боже! <laughs> Я панікую разом з малятами. Я прям, ну, вау.
Да.
Фух. Я аж злякалась сама, доки розмовляла. Е, так, і оце такі досить складні кроки, які дитина має опанувати. І труднощі можуть виникнути, ну, буквально на кожному з цих етапів. Розкажи, що ви...
Він так уважно тебе слухає.
Да, ну бо він, йому, у нього труднощі на одному з етапів.
Слухай, я тобі гречку не даю, чого ти? Ну, в тебе все або шматочками, або пюрешками.
М'який. Або пюрешками. Я вам пристаю твоєму коту, я не можу, який він сладкий.
Минутка любові. Все?
Да, вибачте.
Так швидко?
Да.
Добре.
Розкажи, чому, що може заважати формуванню жування, опануванню оцих важливих навичок, рухів язика, рухів щелепи.
Е, ну, звісно, типу, те, що найочевидніше може заважати, це, в принципі, якась історія про ураження, наприклад, нервової системи або м'язової системи. Але тут мало ймовірно, що це проявиться от виключно тут, от коли ви дійшли до прикорму.
Угу.
Тобто це історія з якимись вродженими станами, які прям, ну, з перших там днів, місяців, тижнів життя малюка буде видно. Відповідно до прикорму такі малята також приходять, і ми завчасно розуміємо, що є свої підводні камені, особливості, які нам варто, потрібно скоригувати і враховувати.
Угу.
Якщо ж ми говоримо про дітей, які розвиваються типово, не мають ніяких захворювань і станів, то тут найпоширенішою причиною, чому діти не вміють жувати, це, власне, те, що ми не даємо їм такої можливості. Тобто тривала історія з затримками на пюреподібних текстурах або, в принципі, страх, ну, в першу чергу, чого? Що вдавиться.
Угу.
Да, це те, що зупиняє батьків від пропонування текстур грубіших, крупніших, ну, тобто переходу, да, на загущення цих пюреподібних варіантів. А, а є така історія, як вікно можливостей. І тобто, якщо ви не даєте дитині е, шматочок в цьому діапазоні вісім-десять місяців, окей, ви можете дати раніше, якщо дитина має ознаки готовності, але десять – це, типу, все, потолок, межа. А якщо ви не дати цей час, то ми маємо дуже високі шанси того, що дитина м- не знатиме, не зможе опанувати цю історію. Я думаю, ви багато разів чули про те, що е, якщо з дитиною там не займатися, наприклад, в плані розвитку мовлення, також є критична межа, є книжка чудова «Хлопчик, якого ростили як собаку», да, де це описано, наприклад. Або ми можемо мати...
Не тут, та то в ординаторській вона позаду лежить.
Ні, тут нема. Да, в ординаторській. От. Або є, наприклад, е- також досить, ну, сумна історія, але, на жаль, це реалії нашого життя, що малята, наприклад, які проживають в дитячих будинках і досить обмежені в своїй руховій активності, тобто які переважно перебувають в ліжечках закритій території, вони надалі мають труднощі з моторними навичками. Відповідно, малята, які навіть живуть в родинах і є соціально,
Обмеженими?
навпаки, забезпеченими, типу, в гарних родинах проживають, да, вони також можуть мати відповідні труднощі просто в силу невірної організації їх харчування.
Активними? Угу. Mm.
От. Відповідно, якщо ми говоримо про харчування, це не історія, яка, ну, ми трошки почекаємо, хай йому буде півтора роки, і потім ми йому дамо шматочок, і він буде вміти. Ні, він не буде вміти, бо навичка не сформувалась, її ніхто не вчив. А діти все ж таки, мені теж здається, ми говорили про це в попередніх випусках, що чим старше стає дитина, тим менше її цікавість до продукту, тим більше її страх відносно вдушення і поперхування і так далі.
Да, казала.
Тобто тут нашаровуються на цю несформовану навичку ще інші додаткові проблеми.
Угу. Угу. Я тут, знаєш, хочу так ремарку зробити ще, що не завжди батьки навіть можуть вірно інтерпретувати, є у дитини ця навичка чи ні, особливо якщо жування мається на увазі, особливо якщо вони там не ознайомлені з цими пунктами, про які ми тільки що сказали, тому що, ну, діти ж теж якби хитрі, хочуть там смачного. Батьки, наприклад, можуть казати, що та вона їсть печиво, значить вона вміє жувати. Але при цьому ти кладеш печиво в рот, печиво досить швидко починає там танути. Його можна дуже ж сильним дитячим язиком, він і у нас дуже сильний, а у дітей він ще там ікс десять.
Угу. Да.
Дитячим сильним язиком, це я умовно сказала, я не знаю таких даних <laughs> статистики, по тому, в скільки разів сильніший язик у дітей.
Легко це печиво можна вже таке розмокле роздавити об верхнє піднебіння тверде і ковтнути. І дитина справляється з текстурою, вона так може справлятися там з багатьма насправді історіями, не тільки з печивом. І батьки можуть думати, що от клас, просто там певні там фрукти, наприклад, вона їсть, а м'ясо їсти не хоче, або щось ще треба більше так жувати, їсти не хоче.
Угу.
Але насправді дитина не вміє їсти складні текстури, а з простими звикла справлятися за допомогою цього свого лайфхака. Вона придумала собі чіт-код і користується ним, а ми і раді.
Таке враження, що ти була на моїй консультації нещодавній, бо чисто переказала, знаєш, все під... під... як з запису мого заключення. От, тому що там також була малявочка, і в... ми завжди перед консультаціями з харчування просимо відеопідготовку, тобто подивитися, як дитина їсть. І запит був якраз, що маля не їсть овочі, не їсть м'ясо і рибу.
Угу.
От. І в текстурах тих, які пропонувались під час відеопідготовки, цих, власне, шматочків ніяких грубих текстур таких не було. Тобто була м- каша, були якісь м'які шматочки фруктів, було, була, здається, водичка, яку пили з трубочки. Ну, тобто нічого специфічного. Натомість, коли під час вже безпосередньо онлайн-консультації мама, на щастя, була з дитинкою поруч, і ми зробили прям таку вживу <laughs> консультацію, попросила дитину, дали їй печиво, власне, вимкнули мою камеру, щоб маля мене не бачила, і я дивилась, як дитина це печиво їсть. Тому що здавалось, що вона його жує, але вона то його не жує. Там є, в цьому конкретному випадку були періодично рухи, ось ці манчень, вертикальні, і деколи щелепа могла зайти на якесь одне таке а-ля ротаційний рух. Але переважно це були рухи язиком з такими просто розсмоктуваннями і розчавлюваннями. І ось так ми діагностували, власне, вперше, бо я була не першим спеціалістом, яка консультувала цю родину, але вперше, яка проговорила про те, що у нас є дефіцит навичок, а не лише просто там сенсорна чутливість або якась відраза до текстур і певного виду продукту.
Клас. І ми, власне, тут ідеально переходимо в наступний пункт, який може заважати дитині опанувати навичку жування. Це якщо е, ну, ми говоримо, що обов'язково має бути латералізація язика, от якщо язик більше звик рухатись в інших, трошки, так скажемо, проекціях, я маю на увазі соску і пляшку, то це буде гальмувати опановування всіх інших навичок. Тому що коли дитина звикла, що більшу кількість їжі вона отримує за рахунок просто такого руху язиком, е- і коли в неї є суміш соск з пляшки, є соска протягом дня, щоб вона не хвилювалась, і вона її так смокче, а потім чомусь їй треба опановувати інші рухи, то це набагато важче, бо ну, у тебе є м'язова пам'ять, щось на кшталт цього.
Угу.
І тоді це загальмовує опанування навички. Це чому ми вже теж, теж неодноразово казали про те, що е, коли дитина після року, нам важливо відмовлятися від соски, відмовлятися від е, е, смоктання пляшки, тому що це впливає там, так, і на прикус, але прикус то ще, ну, ну хоча ні. І на прикус, да, і на прикус, і на навички жування.
<laughs> Да.
І от ем, коли ми задовго дитина має соску пляшку, це може впливати на те, як вона жує. Ще раз, може і не впливати. Ну, типу, є діти, які попри всіх цих категорій, в них немає ніяких труднощів, вони просто прекрасно собі вчаться. Але, ну, скільки таких е, ідеальних синів маминої подруги? Це якийсь відсоток. Багато хто стикається з певними труднощами. От так важко сказати, чи це є перша причина, чи наслідок, чи вони йдуть поруч, але насправді ем, дітки з якоюсь чутливістю ротової порожнини теж можуть довше не опановувати навичок жування, бо вони, ну, не хочуть їх опановувати, бо вони не можуть відчувати якусь текстуру, або їм е, в цій половині ротової порожнини дивно щось відчувати. Коли дитина має певним чином змінені, це часто, частіше в цьому випадку все ж таки гіперсенсорику, так, до стимулів, вона може уникати навички жування просто тому, що вона для неї пов'язана з певним дискомфортом.
Все прослухала, чухала кота.
А я так хотіла, щоб ти мені сказала, чи я ніде не набрехала.
Я впевнена, що ні. Е, якщо раптом так трапилось, що ну, не склалось вам опанувати, вам, вашій дитині, е, опанувати жування вчасно, то тепер е, не потрібно чекати того, що переросте, а він якось буде. Нема дорослих, які б харчувались тільки пюрехами.
До речі, є.
Да. <laughs> Так. Е, і тому бажано... Ти чмакаєш так класно. Тому бажано починати корекцію якомога швидше. Е, от якщо там умовно, вашій дитині зараз півтора роки, і ви знаєте, що вона ну, так собі жує, вперед. Якщо дитині три роки, то також ще не пізно. Якщо...
Там щось таке відбувається, боже.
Ну, просто він думав, що він горна лань, а він трошки не дострибнув. Ну, ладно. А якщо ти відхилишся, то ти його відкриєш, мабуть.
Якщо,
Опа.
якщо дитині три роки, якщо...
Е, будь-якому віці, незалежно від того, скільки років вашій дитині, якщо ви бачите або маєте підозру на те, що у дитини є труднощі з жуванням, будь ласка, починайте займатися цим питанням. Це може проявлятись в варіанті вибірковості до певних текстур. Це може проявлятись виключно в тому, як ви бачите, як дитина їсть. Але також опосередковано це може бути виражено в порушеннях мови дитини. Діти, які мають недостатньо розвинені м'язи ротової порожнини, вони дуже чітко, чітко, чітко мають проблеми з дикцією.
Угу.
<laughs> Я гарно жую, ви не подумайте. Але все-таки. Да, і тобто ці е, нюанси мовлення, вони дуже часто можуть хвилювати батьків значно більше, бо вони більш виразні і очевидні. Е, в той час, як, е, як казала Діана, да, можна з'їсти печиво, і, по суті, батьківська душа задоволена тим, щоб продукт був спожитий. Як спожитий, ну, це вже не так важливо. От. Але, е, власне, що в випадку з порушеним мовом, мовленням, що в випадку з е, гарно розвиненим мовленням, на будь-якому з етапів тренування жування нам знадобиться логопед. Е, логопеди – це не лише про звуки, звукову мову, це, в принципі, про оральну моторику і роботу з ротовим апаратом.
Да.
Тобто тут ці колеги для нас є суперпоміжними, обожнюємо всім серцем для того, щоб допомогти дитині тренувати ці м'язи. По суті, да.
Так само, як в спортзалі, так, бо коли ви не вмієте ставати на руки, наприклад, або робити місточок, то ви будете з кимось під контролем тренера кожен з етапів, кожен маленький крок, там, я не знаю, як стають на місточок, я думаю, що спочатку з якихось, типу, етіх...
Ну, точно не головою в підлогу, отак от.
Да, я думаю, що там є певні етапи, на якому на кожному тебе страхують і розвивають пер-, певну групу м'язів, певний елемент гнучкості. Те саме допомагають робити логопеди. По кроках опановувати оці малесенькі ланцюжки, щоб е, мати навичку.
Так. Це, ще розкажемо, не всі логопеди це вміють робити.
Да.
Це мають бути спеціалізовані центри або люди, які дійсно знаються на цих процесах. Тому що історія про те, що піти до якогось рандомного логопеда, займатися в групі запуском мовлення, це не те, що нам потрібно в цьому випадку. Тут має бути індивідуальна робота, індивідуальний план корекції, можливо, робота інструментальна з різними тренажерами, можливо, робота суто якась організаційна із вправами без застосування будь-чого ще. Тут вже вам прицільно розкаже про це спеціаліст. Ну, а власне, ми туди вже не втручаємось.
Да, але за потреби скеровуємо.
Так.
Я дуже щаслива, що ми знайшли, куди скеровувати в Києві, бо певним, певний час ми тут теж там мали, ну, проблеми, але швидше проблеми просто, бо не могли знайти центр, так, в якому був були, будемо впевнені, бо це ж теж пошук для нас теж.
Не знали, да.
Але як з цим в інших містах, насправді, я прям переживаю. Якщо а, ви знаєте, що щось таке є у вас в центрі, ви можете прям написати там в коментарях у нас, чому б ні.
Угу.
Якщо хтось хоч побачить, які це ще можуть бути центри, це комусь буде корисним, це буде дуже класно.
Угу.
І я так сподіваюся, що таких логопедів буде ставати більше і більше, тому що, тому що ці стани вже діагностуються.
Так.
На щастя, формат консуль...
Да.
онлайн-консультацій в них також можливий тут.
Да. Або е, тренінгу батьків. Ну, тобто вас можуть навчити, як ви маєте займатися зі своєю дитиною.
Да.
Проте це робимо не ми, тому що це взагалі вже не...
Це дуже вузькоспеціалізована штука.
Да.
Я декілька днів тому доповідала на конгресі, на квітневій школі логопедів, і там, власне, був кейс. Ця родина проживає за кордоном, і вони приїжджали до логопедів там, типу, раз на два чи три місяці на логопедичний інтенсив на два тижні. Ці два тижні використовувалися не для роботи з дитиною, а для роботи з батьками. Тобто батьки опановували певні там вправи, навички, да, для того, щоб потім наступні два-три місяці працювати з цією дитиною там вдома самостійно.
Ого.
І, власне, потім вони приїжджали, спеціалісти оцінювали результати і давали нові завдання і вправи. Ну, так от.
Клас, оце цілеспрямованість.
Да. Там навіть няню звільнили, бо вона погано робила вправи. <laughs> Так.
Е, на цьому, я думаю, що, можливо, якщо тема актуальна, напишіть про це обов'язково, то, можливо, ми колись ще зробимо якийсь детальніший запис про жування з якимись так лайфхаками, як ви можете займатися з дітьми, але це не точно, тому е, скажіть, чи це потрібно. Якщо у вас є якісь питання, не соромтесь їх задавати. Ми дуже раді будь-якому зворотньому зв'язку, і ми на ньому працюємо. Це паливо. Ну, це правда, тому що позитивне, позитивне підкріплення, ви ж знаєте, будь-яку поведінку треба позитивно підкріплювати.
Да, дійсно. Да. Тому ваші пальчики вгору, дзвоники, поширення, гарні коментарі. Все вітається. І в наступному подкасті ми вже будемо в іншому одязі.
Ні. Ти знаєш, що цей вийде першим? Ми виходить, да.
Ні.
<laughs> Бувайте!